Президентом Чехії обрали Петра Павела. Це 61-річний відставний генерал НАТО. Він набрав понад 58% голосів. А його головний опонент, мільярдер і у минулому прем'єр-міністр Андрей Бабіш, коло 42%. Явка на виборах становила 70%. Попередник Павела Мілош Земан обіймав посаду два терміни. Він зміцнював зв'язки з Китаєм та Росією. Жителі Праги задоволені новим обранням.
Myslím, že zaznívá naděje a se ulevilo
Гадаю, що це маяк надії для всіх. Ми всі схвильовані та святкуємо. Ми схрещуємо пальці за нашого нового президента, і він нам дуже подобається.
a novému panu prezidentovi.
Я задоволений, бо через тривалий час ми матимемо президента, на якого зможемо покластися і який гідно нас представлятиме.
Бабіш працював у зовнішній торгівлі. За комуністів, як припускають, був інформатором таємної поліції, але він це заперечує. Павел же, починаючи з 80-х років, будував військову кар'єру, зокрема у галузі розвідки.
Trošku jsem se bála, že je tady spousta lidí, kteří
Я трохи непокоїлася, що є багато людей, які справді довіряють пану Бабішу та його простій риториці. Виявилося, що це не так, але хвилює те, що через 30-35 років ми, як і раніше, обираємо між двома комуністами, хоч і колишніми.
dožerou panu Babišovi, který pro ně ten jejich jednoduchý vlastně přednes je pro ně konzumatelnější.
Інавгурацію нового президента запланували на 9 березня.